Вже вп'яте в Одесі відбувається фестиваль сміху, але через складну ситуацію в Україні до його програми довелось внести певні зміни. Масові веселощі та гуляння організатори прибрали, зате звернули увагу на соціальну допомогу. Клоуни відвідали онкохворих дітей, а потім приїхали й до військового госпіталю.
У нас такая сложилась традиция э, с самого э, с аннексии Крыма. Первые, кто пришел к нам в театр с грустными глазами, это были э, м, э, крымчане, которые перевели в Одессу военно-морские силы. И э, это стало такой традицией в нашем театре «Дом клоуна», в нашем театре «Маски-шоу», что у нас на каждом спектакле присутствуют раны, раненые военные. И м, это сложилось так традиционно. Это у нас не первый раз, но в госпиталь э, с комедиадой мы приехали в первый раз.
Все нарядные, один нос больше другого. Улыбки широкие, настроение у всех зажигательное. Артисты, не приставайте, пожалуйста, к нашим зрителям. Все только начинается.
Девіз Комедіади двадцять п'ятнадцять «Лікуємо сміхом». Та колектив «Маски-шоу» та гості з України та за кордону лікували тілесні та душевні рани військовослужбовців сміхом. Спеціально для кожного глядача артисти розігрували сценки та пантоміми. Також артисти змушували бійців брати участь у концерті не тільки у якості глядачів, чим особливо й викликали посмішки навіть у понурих та безрадісних.
Задача наша дуже проста – це трішечки трансформувати той світ, в якому вони живуть. Ті ж самі там крапельниці перетворити, там, я не знаю, можливо, це трубочка, через яку йде компот. Я не знаю, там з цих систем можна там робити якихось там пташечок. Так, тапочки це перетвориться на телефон, там мікрофон це може перетворитися там на скрипочку чи ще на якісь речі. Легкі, трішечки легко змістити акцент. Я надіюся, що там з цими носиками, з якимись там штуками, дрюками, з музикою, якби, але трішечки ми змінюємо, полегшуємо, скажімо, їхнє, їхнє життя.
Майже весь час у залі лунав сміх. Місія клоунів виконана.
Приятно видеть, конечно, что приехали к нам такие люди, чтобы э, подбодрить нас.
Унікальність та безцінність таких заходів у тому, що вони дають надію та сили на подальшу боротьбу, підтримують бадьорий бойовий дух та допомагають забути хоч на хвилинку про те, що докорінно та безповоротньо змінило їх життя.